У мене здається.
Потрошки.
Є дев'ять хвилин, як вже не буде. А, ось, е, я думаю, що ми обговорили більшість питань, які ми мали сьогодні обговорити.
Та нічого. Що ви не поділимось?
Е, ми вже майже написали всі два звернення листи, е, які ми е, узгодили з, на початку. Е, я думаю, залишається відкритим поки що те, що ми е, з паном юристом обсуджували.
Перенесе
І ми ще дійдемо до, до, дійдемо до якоїсь згоди по цьому питанню.
У мене є пропозиція е, запропонувати, як його ще назвати, і пану Ігорю наступного разу принести готовий, якщо він може, готовий документ, який ми прочитуємо, обговорюємо і зразу несемо міністру.
Ми мож, якщо ви можете, щоб прискорити роботу, щоб вас туди-сюди не наганяти, ви можете викласти, викласти це в мережу, ми ознайомимося всі, а, а потім вже будемо...
До речі,
мережу, де в, я в
Фейсбук у нас сторінка.
Можна на, на, те, на те імейл писати, там висить імейл, ви можете туди
Червоним написано.
Ну, у мене питання, у нас тільки одна версія.
писати.
Оце, тобто зробити ту раду і все.
Давайте зараз це не обговорювати. Ви, перепрошую, ви можете потім обговорити.
Ну, я почав говорити, я коли, не знаю, ви на початок прийшли, ви, мабуть, чули про те, що я говорив спочатку.
Я чув, так, це про. Ні, ми
Якщо в нас є колеги,
А,
Дивіться, друзі, народ, ау, давайте або закінчимо, да? Да, або продовжимо.
Ну, просто у пана юриста є ще інші варіанти, але ми всі
Послухайте, ми ж домовилися, що наступного разу продовжимо, да? Він сформує, зараз, дивіться, дев'ята десять, ми маємо дев'ята тут покинути приміщення, так. Тому я пропоную продовжити обговорення уже з конкретною пропозицією у вигляді е, цього правильної тексту з інструкцією і конкретними кроками. Наступного разу, бо зараз не вистачає часу просто. Е, і ще е, був міністр і запропонував нам подумати, давайте просто це озвучимо і запишемо в себе в протоколі.
То може не правильно.
Почекайте, не прибивайте мене, вибачте. Е, прошу, він запропонував подумати, перше, які ми можемо не тільки на словах зробити заяви до співтовариства культурного про події в країні, а як ми можемо це візуально оформити, цей страйк-плакат, да? Діма, Діма, і от ви, народ, подумайте, тому що дійсно він правий, візуально зробити плакат набагато ефективніше, ніж там купа слів, які мало хто читає.
там, і це є можливість долучити більшу кількість активних людей до нашої спільноти, тому що чим нас більше, тим ми сильніші. Я так думаю.
Ну, він просив якось Шевченка популяризувати, наскільки я почув.
Ну, а потім каже, якщо буде у вас можливість, ну вони про Шевченківський, да, це трошки пізніше.
А, ну, Шевченко це вже дев'яте число, це, це пізніше. Я думаю, зараз ця от проблема, яка в нас є, вона набагато головніша, ніж свято Шевченка. Я думаю, Шевченко з нами погодиться.
І, і група художників, до речі, думайте вже і про візуалізацію е, нашого бренду.
Да, пройде.
А, і ще одне технічне буквально питання. А, ми пишемо це лист, лист звернення від імені е, Міністерства культури та нашої А Д К У, чи ми пишемо від А Д К У е, там, за згодою Міністерства культури, чи ми пишемо
Я думаю, що це буде спільно.
Спільне краще за
Він, він начебто сказав, що спільно.
так, спільно.
Спільне був би ідеальний варіант.
Ну, от це просто важливо ж технічне питання.
Спільна асамблея та міністерство.
Спільна асамблея та міністерство це був би ідеальний варіант.
І ще ми звертаємося тільки до діячів культури чи до всього всього на, ну, на якби всіх.
Ну, якщо вони А він сказав, що він
Він сказав, що він взагалі погоджується.
Так, він же сказав, що він погоджується.
Так, так, він сказав, що погоджується.
Я думаю, це, ну, але, наприклад, ну, просто те, що Нікіта зачитав, з
Але ясно, що його
Я думаю, це має бути тільки
приводу бойкоту,
Ні, це два
Окей, давайте
а він
сепарованих, це два сепарованих
розділимо.
якось так, мені здалося,
тексти, які ми, ми
Ні, ні, там просто було.
він не хоче.
говоримо саме про коротке звернення
Чому?
Він же ж відповів, що,
до про окуповані території.
Про бойкот від асамблеї.
що він...
Я теж думаю, що це треба розділити.
Да.
Бойкот від асамблеї, а от загальна заява.
Ну, пер- перше коротке від, а друге.
Гарно було, якби він теж це підтримав, але він цього не, не сказав
Будь ласка, да.
Ще одна пропозиція подумати, що, що е, е, це дійсно е, важливо, що ми можемо як представники культури сказати, що культурні розбіжності, якими зараз маніпулюють, є інструментом для агресії, і це важливо доносити, що це культурні та мовні розбіжності, це, це є інструмент, якщо, щоб ви знали. Знаете, как в кино, это если меня убьет машина, это тоже машина. Ну вот, предупреждение всем, кто не знает.
Ну, ми, ні, ми про це ми, дивись, ми трошки інакше говорили.
Може, може не культурні мовні розбіжності, тому що вони такі самі, не такі вже розбіжні, просто подумати над формулюванням.
Трошечки, да.
Так, будь ласка.
А я пропоную, що це не до культурних діячів звернення має бути, а до народу як е,
Так, я про це.
Так, так, так.
Взагалі, до всіх.
Так, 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 да, ми це говорили, ми це врахували.
як носія культури.
Да, ми це врахували.
До всіх.
Ми це врахували, так.
І, ну, в принципі, реакція щодо... Просто можна обговорити реакцію щодо залучення до нас міністра і його слів, якщо в когось є якісь ремарки до його промови і або його закликань, будь ласка, я думаю, що саме час озвучити.
Я думаю, что э, надо подчеркнуть, потому что люди, наверное, мало знают, вот, потому что половина из тех, кто сюда пришли, говорили, а почему власть в данном моменте ничего не предпринимает? Они должны срочно собраться, должны что-то выполнить. То есть, может, если мы можем, вы можете э, заверить э, людей, что власть в данный момент работает, и сейчас тоже работает, и министр находится и в это время на месте, пятнадцатиминутной, там, допустим, готовности к принятию решений, консолидации какой-то.
Це буде, це буде гар, гарний вихід для того, щоб знизити якусь
Заспокоїти трохи.
Заспокоить людей, мне кажется, это
напругу.
Я думаю, що ми якраз зараз це в документі маємо так акцентувати.
верно.
Просто, просто записуйте, зазначайте, щоб ми це не загубили, будь ласка.
И, наверное, как знак можно попробовать это же сделать на русском языке обязательно.
Звичайно, так.
І на англійському.
Продублировать. Один украинский, один
Ні, ні, англійський зараз. Це, це той лист на англійський також треба буде.
А можно и на английском, на трех языках.
І, по-моєму, це абсурд, щоб асамблея говорити, буде говорити, що влада працює. Ну,
Ну,
Не-не-не.
Нет, мы, мы, мы говорили в контексте того, что министр здесь присутствовал, просто об этом.
Да ні,
Не говорити, що працює.
Я уже написала, что он пришел в течение десяти минут на свой личный аккаунт. Если кто хочет на личный аккаунт написать, все, этого хватит.
Ну, те, Те, що там він приєднується, то одне, але там говорити, що вони будуть засідати.
Так, так, ну. Та ні, ні, ми просто скажемо, ми скажемо, що зараз дев'ята вечора, ми працюємо, і так само працює міністр.
Ми не сказали, що
Цього недостатньо. То, що влада працює, да, і що все нормально, достатньо.
Це нормально, це нормально. Це ж- Це ж факт, це не то, що
Я теж вважаю, що це
Мені здається, що краще цього не писати.
Ну, ну, чому можна про міністра?
Тому що люди почнеться там, як танки горіли, ви сидите.
Просто звернення, звідти і звідти.
Ми маємо говорити за себе, за
Ось е, що ми можемо.
Слухайте, я погоджуюся, але з іншого боку, факт є факт. Чекайте, у нас засідання, да, у нас засідання асамблеї.
Що він прийшов.
Да, і ми, ви- у нас виникло бажання, да, щоб прийшов міністр, і він прийшов.
Ні, ні, я про те, що
І почути його позицію.
Про те, що ми зустрілися з міністром.
Так,
Так, але не ну, так.
Так,
так, я про це, я це мала на увазі.
Про міністра, ми говоримо про
Так, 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 я це мала на увазі, що він прийшов.
Але
Але знову ж таки, в тому ключі, такому ключі, Да, говорили, що він
Так, про міністра закрили, так?
Тобто ми за-
чує асамблею, значить асамблея має вагу. От в такому контексті.
Ну, так.
Ми не про міністра,
Тобто після завершення ми пишемо текст. Чи як?
Ні, ні, ми зараз ремарки до цього тексту, а потім вже пишемо.
Ні,
Це трошки пізніше. Олена, будь ласка.
Я хочу трошки випасти з контексту міністр ситуація і сказати про те, що ми збиралися координаційною групою. Я ще раз наполягаю, е, щоб е, принаймні Віталій повідомили, хто буде в координаційній групі брати участь від кожної групи. І ми вже говоримо про те, що ми зараз е, почали працювати, працювати над сайтом, даємо дизайнерам пропозицію зробити логотипи і, можливо, дизайн сайту. І також нам необхідний контент-менеджер, який би зібрав всю е, конструктивну інформацію з наших переписок.
Офіційні звернення і так далі.
А, Щоб зробити кон- контент, назбирати його до понеділка, до, до, до кінця дня, і мати вже що конкретно, або навіть до середини дня, неважливо, щоб мати що конкретно вивішувати на сайт.
Тому що вже є людина, яка готова зробити сайт. В, ду- в дуже, ш- в дуже короткий термін.
А, да. Е, Тому, будь ласка, спробуйте, спробуйте, так.
Що навіть зробити.
Почати просто з матеріалів, які вже є. На, На
Які є. Просто треба збирати.
Офіційне- Офіційне погодження.
Ні, чекайте, чекайте, вибач, будь ласка, е, давай просто, е, можливо, повісимо на головну сторінку ті е, пункти з контенту, структури, які ми вже чітко сформулювали, що
Є структура, просто під неї треба підібрати інформацію, тому що вона в нас
Відео, фото можна повісити, все, що є.
Ні, ми все, що є.
є, але вона все навалом іде.
У нас вже є чітко сформульовані.
Нам треба її організувати.
Ми просто сподівалися, що ми це зможемо узгодити на загальних зборах асамблеї, які з тих пір, ну, так, в такій формі не відбулися. Тому можемо просто в інтернеті Ну, на- на
Я повісимо, так, і все. Ми просто, ну, просто обговорювати кожен пункт, якщо хтось не задоволений.
Ще одне питання,
Зараз чекайте, ще Олег
Вам щось до мене коментар до моєї чи ні?
Ні.
Я хочу дочитати, хочу працювати.
Так, перепрошую.
А, Ми сьогодні обговорили коротко, що в нас вже є по координації. У нас є по координації є вже весь список робочих груп. А, Адмін Фейсбук сторінки одним з, не- з на кого ви можете орієнтуватися, це Віталій Сорока. А, Він робить збір інформації про існуючі групи. Якщо вони знов з'являються, реєструються, можете направляти до нього. А, На пошту у нас відповідає Євгенія, її зараз немає, вона вдень була. А, Є постійна відповідь роботи з поштою. А, Сайт е, робимо. А, значить, е, я буду координувати цю роботу з сайтом. Якщо ви- ви- визветься і знайдеться контент-менеджер, який зможе опрацьовувати інформацію, буде супер. Можливо, але журналісти з'являться, можливо, ну, хто готовий написати це красиво, тому що багато інформації, не треба її обробляти для офіційної публікації. А, У нас є так само сформовані потреби матеріального забезпечення, вони на, от, на нашій імпровізованій дошці вивішені. І І частково вирішили питання інтернету. Ми ще хочемо поставити три джі модем для зовнішнього користування, щоб гості, які приходять, могли користуватися. Тому що наразі інтернет у нас під'єднаний до міністерства, і це не є небезпечно. А, тому зараз ну, це теж питання, яке ми ще, ну, ще вирішуватимемо. А, далі, що ми потребуємо? Ми сьогодні вирішили, що, напевно, ми відкриємо рахунок картковий, а, на який хто хоче, може перерахувати там гривню, десять гривень, п'ятдесят гривень, хто скільки може, ми не робимо ніяких офіційних е, внесків. Так само у нас поки що я закликаю цього не робити, ми маємо, ми попередньо собі вирішили, що це може бути Віктор, але він захворів, <laughs> і він не знає про те, що ми говорили, що він може відповідати за карту, тому що в нього організаційна така здібність. Якщо хтось хо- ну, зможе відповідально відповідати за це питання, теж. Тобто ідея така, що людині на карту приходять гроші, він е, нам публікує виписку, наприклад, раз в місяць, да, до нього приходить виписка, ми бачимо, скільки грошей надійшло. І чеки підтверджують разом з таблицею витрат, куди витратити. Щоб було все запрозоро.
Та і, і, ще, і ще питання кешу, будь ласка.
Да, і кеш, ну, було спочатку взагалі не працювати, але є альтернативне рішення, є така скринька імпровізована, а, в яку можна було б, наприклад, після зборів гроші кидати, і, наприклад, той самий Віктор або чия буде картка вилучає в присутності ще двох людей координаційної ради, перераховується і записується. А, просто щоб було легше це організувати. А у нас е, ще не написаний прес-реліз, я Надю сьогодні смикну, я так розумію, що вони вже включилися в військову цю ситуацію, але ну, нам треба офіційно видати його. А далі, е, ну, контент я сказала, і робота налагодити роботу з журналістами. Тобто ми, нам треба піар-менеджер, який буде постійно контролювати вихід від нас інформації і збір, де про нас пишуть.
А Надійка не проявляється перевізнику, та, що була
Це важливо. А? Надійка, я так розумію, вона зараз про флешмоб з Кримом зв'язаний зробила, я тільки що бачила. Мені здається, що з цим ситуація пов'язана, що вона зав'язла.
що вона просто ще.
Я її сьогодні запитаю, якщо ні, то ми переключимося до запитання.
Ну, Надійка не обіцяла бути повноцінною піар-менеджером.
Вона обіцяла прес-реліз написати і робити просту роботу, вона так сказала.
А, значить, ще у нас така виникла ідея, я не знаю, це поки що така про ідея. Можливо, ми якусь окупуємо маленьку ще кімнату для координаційної групи. З чим це пов'язано? З тим, що у нас і принтер з'явився без картриджу поки що, але з'явився. З'явилися ще якісь ну, речі, які є, ну, скажімо так, матеріально ціннісними. І було б добре, якби ми їх десь закривали. На всяк, про всяк випадок. Ми розуміємо, що всі тут свої, але хтось задіне, вронить, хтось почне там якось не так користуватись, да, щоб просто принаймні були відповідальні люди. Тобто треба це ще зробити. Ми ще це обговоримо, але ми це сьогодні озвучили вже. А логотип ми заброс, закинули дизайнерам, щоб робили. А, контакти ми з вами вже зробили, я вже вивісила, щоб нам, ну, все, в принципі. І є ще ідея робити зустріч з міністром, принаймні представників координаційної, координаційної групи, щоб доносити якісь наші думки і питати, ну, на що в них наразі таке гаряче, над чим вони працюють, якщо вони вже реструктуризацією почали займатися, то, можливо, нам треба дати будь здорова, правда. Почали, видно. <laughs> Ну, є така ідея, я її ще в групі озвучу. Можливо, в кожній групі є ідеї реструктуризації, такі чи інакші. Можливо, з, разом з делегатами треба буде зустрітися і об'єднати це в єдину презентацію. Така
З цього приводу можна репліку?
Да.
От я якраз хотіла сказати, що вже почались тут такі рухи, починаючи від Леся, який не виходить з кабінету міністра, про якого я сьогодні говорила, і закінчуючи групою музикантів, які вже зібралися йти до міністра. Друзі, давайте домовимось. Ну, тобто це е, вимога і одна з умов асамблеї. Ніяких особистих походів до міністра не відбуваються. Якщо ви зібрались групу, ви напрацювали, у вас є представник, так? Є. Да, у вас є представник. Далі процедура дуже проста.
Можна я поясню навіть чому?
Да, і проста відкрита процедура. Ви приходите, ми зробимо там графік на, вже на наступного тижня на кожну групу. Да? Ви приходите, розказуєте, обговорюється, приймається рішення, так? І тільки після цього, якщо воно вже готове і зрозуміло, що це є сенс, тоді ви делегуєтесь, там, чи хтось делегується до міністра.
Розбір скарг і або пропозицій самих учасників асамблеї. Доброзичливий повинен бути.
Безумовно, безумовно.
А його взагалі поки що не було.
Нічого, ми до цього дійдемо спокійно, ми в процесі дійдемо. Ви візьміть на себе.
З доказами, зі всім.
Давайте візьміть на себе. От ви запропонували, давайте збирайте всі, збирайте всі скарги і пропозиції.
Ні, я не буду, я поки що подивлюся, як мою скаргу розглядати.
Так буду, не буду, не говорити. Послухайте, якщо ви сказали А, говоріть Б, не кажете Б, не говоріть А.
Будь ласка, скарга, вищий адміністративний суд.
На правах модератора я хочу це- Це припинити все.
Можете почитати.
Ні, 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 почекайте.
Стоп, стоп.
Проти влади.
Лариса, будь ласка.
Да, я перепрошую.
А, у меня просто маленькое реплика, не реплика, объявление. Там охранник, он просил до десяти разойтись.
Будь ласка.
Вот, э,
Тоді вже підскажи, чому не треба.
А, да, чому не треба так робити? Е, я поясню. Дуже, все дуже просто. Тому що ми зараз, як, як асамблея, діємо таким колегіальним великим органом, який представляє всі ланки. І це в цьому наша єдина сила. Якщо ми почнемо якось сепаруватися, е, якось відділ- відділятися, е, якось ходити там окремо до міністра, е, ми покажемо свою слабкість цим, а в нас і так дуже мало сили на зараз.
Вже почалося.
Так що давайте не будемо цього робити заради е, загального якогось, вибачте, блага.
Е, Одне питання є е, з приводу цього блага. От е, ви говорите, що ви е, маєте е, деякі свої пропозиції щодо е, кадр- кадрових змін наразі зараз, коли формується у міністерстві там, з приводу кіно там, або ще щось. Е, Ми не маємо е, ніякої інформації з приводу музики. Хто е, радник е, міністра? Е, х- Якщо б залишиться такий же апарат, як і був, тоді фактично ми ні- нічого не міняється.
Ну, Це інформація, яку отримують в іншій групі, це інсайдерська інформація, ми не ходимо до нього, щоб це отримати.
І- і- Але почекайте, дайте, ви ж не знаєте, з якого приводу ми е, взагалі висловилися, що ви би хотіли. Ми висунемо е, деякі свої е, предложення, пропозиції, пропозиції, і ми з ним обговоримо, що, тому що в даний момент він до музики не має ніякого відношення.
На загальну
І до нього всі прийдуть перекрашені. І ми цього опасаємося, розумієте?
Друзі, прекрасно, але давайте будемо все-таки процедуру притримуватися, яка однакова для всіх.
Ну ми не можемо, ну, ми можемо притримуватися,
А чекайте, ви ж-
Давайте-
ми, ми не хочемо розколу, але ми ж йдемо по своїм питанням, вам же до наших питань нема зараз ніякого.
Перестанемо вести діалог такий.
Ми можемо просто підтримати, розумієте, не просто музична група прийшла, а ми можемо підтримати ваше рішення.
Від асамблеї.
Асамблея
підтримує
Ми хотіли зробити питання ці і прийти до нього від асамблеї, не особисто від себе.
Правильно. Так прийдіть спочатку на асамблею, розкажіть на асамблеї, тоді йдіть до міністра.
І розбирати питання на групі.
Прекрасно.
А не просто
Тоді хочеться, щоб ви почули музикантів, тому що
Групи ще нічого не розібрали.
Я дам всі тексти, дам
наразі
Музиканти дуже
докази, добре?
Тому що наразі сьогодні я бачила декілька агресій таких, з приводу е, зам- ну,
А ми розберемо разом. І прийме рішення, повинна захищати чи ні?
Ні, ні, зрозумійте, дуже просто, ви вже готові, наприклад, ваша група швидко пропрацювала, да, ефективно, ви готові, ви стаєте на асамблею і кажете, ми хочемо, вимагаємо завтра на асамблеї доповісти про результати нашої роботи. Ми кажемо, окей, вислухаємо вас, і ви зразу йдете до міністра.
У разі чіткої, е, так, чіт- чіткої програми.
Приймається, приймається.
На- Добре, добре.
Дякуємо.
Ні, то, що я хотів з'ясувати, тому що, е, на початку не було зрозуміло.
Тому ви ще
Але чому
Функція асамблеї, як вона працює. Коли я пропонував, що якщо самі
Ми сюди не
Почекайте, почекайте, не перебивайте.
Не можуть вирішити питання, тоді звертаються до асамблеї, е, роз'яснюють.
Можна?
Там була Мар'яна.
А якщо
Е, У мене просто ми давно домовилися про зустріч з міністром, на якій звітуватимуть, е, ну, звітуватимуть, будуть говорити про підсумки, про свої рішення, робочі групи з різних напрямків дванадцятого березня. Я особисто не бачу якоїсь іншої потреби ходити до міністра, окрім цієї зустрічі. Тобто це все відкрито, це все публічно, різні групи говорять, що вони е, вирішили, говорять про свої якісь потреби, прохання.
Але до дванадцятого березня
Почекайте, почекайте. Якщо в нас буде вся, всь- весь пакет е, наших вимог або реформ, ми, звичайно, домовимося раніше. А давайте, ну, якось на це, на результат спрямовуватися, щоб не було лишніх питань.
Просто, ну, саме, саме ця група створилася заради того, щоб структурно впливати на Міністерство культури.
Там Лариса.
Взагалі з думкою, що не має бути Міністерство культури як таке, але щоб його переформувати в таку, переформатувати в таку структуру, яка вже буде обслуговувати всі різні потреби культурної сфери. Вона це не є орган впливу для окремих людей, щоб вони мали ближчий зв'язок до пана міністра. Це, що він почав до нас ходити зараз.
Питання, якщо зараз корупція закріпиться, то ми можемо
Давайте руку піднімати.
Ні, ми ж проти корупції, ми ж саме заради того, щоб ця корупція не продовжувалася і не повторювалася.
Почекайте,
І тобто через те ми маємо вже бути моделлю цієї структури. Якщо ми не працюємо саме в цій структурі, а продовжуємо по-старому працювати, тоді ну, взагалі немає жодного сенсу, і ми просто стаємо ще одною ланкою в цій корупційній структурі. І вибачте, я, ну,
Ну, ми, ми не знаємо. Е, А ти знаєш, що зараз саме підписує? Ви кажете, міністр підписує, е, посади там якісь вже розподіляє. Тобто, чи він звертає увагу на це реформування? Чи є певні моменти, що він готовий до співпраці у реформах? Він готовий, але підписує, ви кажете, вже якісь бумаги про посади. Тобто посади ці будуть.
Але справа в тім, що ми на, Насамперед ми не маємо
У нас дуже мало часу. десять хвилин на все, на всіх.
З музичної точки зору. Зараз ми не маємо інформації, а ми маємо мати інформацію. Вірно чи ні? Чи для чого ми тут?
Я, вибачте, мені
Яким- Це питання не може бути зараз вирішено, я думаю. Тому, а в нас десять хвилин на всіх. Будь ласка, так.
Е, Завтра по роботі у нас групи, по рішенню групи, по питаннях мобілізації. До кого викладати, щоб на сайті до вас?
Ну, не наділяйте мене такими.
Ні, чекайте, ми говорили про технічну групу, яка має там, допустим,
А, якщо у вас є офіційне звернення, ви приходите на асамблею.
Ні, ну, тобто по роботі групи.
Давайте це пізніше, після завершення.
А потім Щоб виносити на колегію.
Ні, просто продовжити.
Координуєш?
Колегія Буде ще невідомо коли.
Координує типу я.
Яка колегія?
А що яке міністерство?
Ми маємо на асамблею.
Ні, він має на увазі на асамблею.
На асамблею, я перепрошую, перепрошую. Я...
А в міністерстві є колегія.
Все, все, все.
Зараз, зараз, бо тут, тут, так, ну тут просто
Так, я по черзі є.
Там, там людина.
Я ще пропоную.
Щас, можна, можна я просто ще раз?
Ну, давайте, жінка.
Ну, тобто, як я це розумію, що ви хочете, якби, щоб асамблея дала добро, щоб ви особисто пішли до міністра, щоб щось собі дізнатися. Якщо вам потрібно цього робити, ви робіть цього, але просто ми кажемо, що це проти, ну, це вже порушує якусь нашу цю роботу. Тобто, може, ваші інтереси не є саме ті самі, як асамблеї. Тоді займайтеся. Ну,
Справа не тім, не те, щоб дізнатися, а справа в тім, щоб ми були в, в тій інформації, що робить з приводу е, музичної культури само міністерство.
У меня есть ответ для вас. Інтернет.
Можна?
Да.
Да.
Е, Сформуйте запит і принесіть сюди.
Так, я про це казав.
Так, я по організації.
Давай.
Організація прийому міністром культури громадян, простих просто музикантів, повинна бути в цьому місяці хоч раз в місяць. І ми повинні контролювати, щоб іменно міністр, міністр приймав, а не заступники, які взагалі відміняли. Бо це порушення закону. Друге, вношу пропозицію про те, щоб пропуск був громадян вільний, з записом через паспорт, а не просто чекати в телефонах, чи там вийде якийсь керівник, чи дасть добро прослухати, чи ні. Громадянин має, має право.
Давайте ви Ви всі свої...
До цього, одну секунду, я скажу про що. Коли була Білозір після помаранчевої революції, так і було. А через три місяці оце ввели, оце все, щоб не пропускати по телефону. І ми повинні нас, настоювати на цьому, розумієте, настоювати на цьому, щоб відбулось паспорти, і людина могла пройти. Вона вже записана. Якщо це якийсь убивця чи що, він вже буде...
Добре, ми почули, ми це почули. Тобто ви просите, щоб...
Конкретні пропозиції.
Спрощення доступу
Демократа, демокра... демократії самої нашої... нашої
Добре, я, ми зрозуміли.
Дві я вніс пропозиції.
А, отже, ми вже завершили, ми вже вичерпали наш час, тому ми маємо завершувати і збираємося наступного разу у понеділок.
А так, завтра давайте.
А, завтра збираємося наступного разу о сьомій. І бажано, щоб вже о шостій збиралися представники груп.
Понеділок.
Розумієте, можна я зауваження скажу? Є є проблематика. Наприклад, у нас у кіногалузі понеділок вже може бути затверджений заступник, і ми б хотіли, напевно, винести, обговорити те, що ми вирішили, кого ми хочемо запропонувати. Ми б хотіли, щоб про це знали. Якщо хтось не може піти, ми можемо зробити якусь там онлайн, да, трансляцію.
До речі, якщо інтернет потужний, це може бути навіть Google чат, коли людина може відео знаходитись із проектора.
Але як
спостерігати. Ну це фантастика.
Ні, то нормально.
Але як, як можливо.
Добре. Е...
Ну, можна, можна просто повторити. Завтра ми о сьомій проводимо асамблею, а до того Робочу групу.
робочу групу. По графіку, який є.
Є пропозиція, що о шостій всі координатори там, де
Так, так, все. І, і
Завтра.
представники можуть приходити і
ми про сайт завтра збираємося?
Ну, ми
Координатор завтра збирається о шостій чи ні?
Ні, ми
Ні, ми це з пон- з понеділка починаємо.
А можливо, зараз залишиться якась частина, щоб написати текст.
Ми закінчимо, так.
Так, зараз ми вже завершимо наше зібрання, залишаються люди тільки, які е, е, будуть завершувати цей текст, і збираємося наступного разу о сьомій.
Наступного разу.
Завтра.
Так, яка порядок денний на
Так, що порядок порядок.
Да, давайте вирішимо порядок денний на завтра. Нам е, потрібно обговорити які саме питання. Е, Нам потрібно е, буде обговорити питання, як я розумію, сайту, бухгалтерії, е, ну, те, що було вже озвучено, це координації, так? Е, Тому що це
Вибачте, можна, якщо я просто таку трохи, ну, організаційно простіше. По-перше, ситуація в країні дуже швидко змінюється. Давайте залишимо для себе все-таки першим питанням на всяк випадок ситуація в країні.
Так.
Якщо будуть готові реакції, страйк плакат щось зробить, да, чи хтось щось придумає, якийсь флешмоб, то це питання зразу.
Звичайно.
Наша реакція на те, що відбувається в житті. Другим питанням пропоную готову пропозицію по громадській раді, тобто трошки продовжити, закрити це питання. Завершити, завершально.
Заяву, заяву. Е, я проти того, щоб Асамблея діячів культури України створювала мистецькі продукти.
Я теж проти.
І я. Це дуже
Давайте, ні, давайте, Окей, давайте про це подумаємо.
Що мається на увазі?
Давайте про це подумаємо.
Ми не будемо створювати мистецькі продукти.
Плакат мається на увазі.
Продукт створює кожен з нас. Залиште це, пліз.
Так. Ви творите від себе, від свого робочого колективу, творчого
Так, ми, е, ми погоджуємося, що кожен митець, який входить в мистецьку асамблею.
Все, домовилися.
Это не ассамблея делает, это делает совсем другое сообщество.
Окремі співтовариства, які існують в рамках асамблеї.
Від асамблеї може бути звернення там до художників, які хочуть це творити.
Асамблея принципово і офіційно не створює Давайте, до речі, давайте це пропишемо.
Так, так, так.
Ми це не прописували.
Хто прописати можна?
Все, ми завершили.
Да. Вам слово, да, завтра. Вже так конкретно. Ну і там ще.